Усім мирного ранку, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні сімнадцяте листопада, неділя, дев'ята ранку зараз. Знаходжуся на господарстві. Кролям дав капусту, бачите? Але вже посікли її, капусту. То це залишки, що залишились, просто залишаємо їх і кролям віддаємо. Що навіть іній, бачите, ось тут. Такий сонячний ранок. Листя вже на деревах немає. Опало. Я дав небагато, так як вони переводять і переводять, не доїдають, затопчують, тому із-за цього я не даю багато, дуже багато, потрошки. Потрішки даю. Мені писали, що я багато даю, просто десь місяць тому. І тоді реально я дуже багато давав і не розумію, чому я це робив, але зараз вже таке не роблю. Сіно залишилось, якщо захочуть, доїдять, але в принципі є капустиння, то вони, звичайно ж, виберуть капустиння. Краще ж їм поїсти капустиння, чим сіно зараз. Красуні вже гріються на сонці, як ви можете побачити. Ранок то сонячний. Подивіться, дуже гарно промінчики сонця світять. Ще за хату не зайшло сонце, то поки що світить на подвір'я сюди. А то якщо зайде за хату зараз трішки, через годинку чи коли там, то світити сюди не дуже й буде, прям так на курочок. І сьогодні передавали теплу погоду, десь дев'ять градусів тепла. Побачимо, бо зараз ще холодно, незважаючи на те, що дев'ята ранку. Все одно холод є. Ось троянди. Ну, обрізані вже не... Вже зробив справу, яку запланував.
Ось, вчора обрізав, я вам вже й показував навіть у відео. Дуже гарно, бачите, як сонечко. Промінчики світять в деяких місцях. Такі ялинки, але це не ялинки, а це ялівець. Ось, хто не знав, друзі, це дерево називається ялівець. Вона дуже виросло, воно було років, буквально десь років чотири-п'ять, ну десь по такому рівні. Але бачите, воно вже пішло в ріст і туди аж вгору тягнеться, росте. Ой, ось дуже гарний. І ось такі, не, такі як ягідки, але вони не їстівні. Ось такі сині, як ви можете побачити. Виноград вже, у винограда змерзло листя, але воно не хоче якось обпадати. Але так, якщо обпаде, треба позрібати і тут навести порядок. Поки що ще не впало, тому не буду. Тут ще порядок такий. Але треба буде. Ось таке дерево, типу троянди, але я не знаю, що це конкретно, але щось бабуся сказала, що типу конкретно схоже на троянду. Щось таке. Побачимо. Багато листя. Бачите, скільки багато. Перегнивати буде також. Ось тому перегниє і весною буде добриво. Ось смородина, як зазвичай, розпускає свої бруньки. Катастрофа просто, ну, вже через тринадцять днів, ні, вже чер-, ну, через два тижні, ну, якщо десь так сказати, ну, якраз наступна, е, через одну неділю, саме неділю, це сімнадцяте листопада, двадцять четверте, а н-, після двадцять четвертого це перше грудня. А якщо це перше грудня, то виходить, що це вже зима календарна. Тому ще через одну неділю буде зима. А вони, ці бруньки, вирішили, що найкращий час саме зараз розпуски-, розпуститись.
На йошті, ну, не дуже бачу, слава Богу, щось не дуже так розпускається, так як, ну, уже ж пізня осінь, через пів місяця зима. Ось, друзі, такий тривожний ранок. Добре, що це все закінчилось. Що вже немає. Бо було дуже тривожно. Пів... Ой, в сьомій ранку було особливо тривожно. Ось так. І тут ще потрібно позамітати. Бо ще ось це єдине, що я не позамітав. Все листя в основному із яблуні, із дуба. Оцього великого. Опало і саме сюди, на територію подвір'я. Тому ось голубинка щось нам розповідає. Я планую, можливо, ще не єдине відео сьогодні буде. Тому я не знаю, можете очікувати, але не точно. Але це відео вже зняв ранкове таке. А на цьому я буду закінчувати. Бажаю вам миру, тихого дня, мирного дня, щоб все було добре. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.